Не готуйся тільки до весілля, а готуйся до шлюбу. Весілля, друже, це по суті тільки один день, а шлюб – це подорож довжиною в життя. Більшість людей реально багато вкладають величезні ресурси, вкладають в те, щоб підготуватися до самої церемонії, але нічого майже не роблять у підготовці до реального подружнього життя. Якщо ти зріла людина, яка хоч не просто красиве весілля, а щасливий благословенний шлюб, то зроби правильні кроки. По-перше, прийми рішення вивчати шлюб серйозно. Не покладайся просто на емоції, включи здоровий глузд. Друге, обов'язково пройди дошлюбне консультування. Це не просто якась формальність, це безцінна інвестиція в розуміння один одного і Божого задуму для шлюбу. Третє. Обов'язково, обов'язково читайте глибокі християнські книги про шлюб. Вибирай авторів, які чесно говорять про труднощі, але ведуть до надії. Четверте. Вивчай Божий дизайн подружжя. Інструкція до щасливого подружнього життя – це Біблія, Боже Слово. Вона, саме вона допоможе зрозуміти, навіщо існує шлюб, які його цілі і як в ньому процвітати. Готуйся не просто до урочистості, готуй серце своє до вірності, до гнучкості, до взаємоповаги і щоденного зростання разом. Бо шлюб – це не разова подія, акція, а довга дорога поруч з однією людиною, коли ти обираєш любити навіть тоді, коли дуже важко.